У Щітках стартували роботи з благоустрою пляжу поблизу ставу Тарасишине. Це малий проєкт, який у дві тисячі двадцять першому році переміг у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив» та який мали виконати торік. Втім, тоді проєкт призупинили через повномасштабний наступ. Зараз фінансування програми відновлюється. Так тут планується створити комфортне місце відпочинку для мешканців Вінницького хутірського старостинського округу, зокрема Щіток та Писарівки, між якими знаходиться став. Як зазначає очільник Вінницького хутірського старостинського округу Владислав Кривешко, передбачається благоустрій ділянки в сто десять метрів квадратних. Тут облаштують плитку, встановлять дерев'яні пляжні парасолі, лежаки, а також лавки та урни. За сприятливих погодних умов проєкт планують завершити за найближчі кілька тижнів.
Ми говоримо про сто десять метрів облаштування, квадратних метрів облаштування зони плиткою. Говоримо про встановлення спеціального такого обладнання, типу як грибочки, лише більш широкого формату і такого більш суттєвого. Облаштування лавок, урн для сміття, облаштування зони для засмагання, от, з відповідним встановленням лежаків. І загалом говоримо про те, що ми комплексно підходимо до цієї, такої, до цього виклику, і наразі створена на ставку Тарасишину відповідно до програми «Чиста водойма» створена група з підтримання благоустрою, розчищення ставків, яка наразі отримує всі відповідні дозволи, щоб провадити свою екологічну діяльність на території ставка.